Зайдемо. Я маю бистро встигнути, поки він такого не накоїв. Вчора. І ха-ха-ха-ха-ха. Давай п'ятюню, друже. О, ні, куди нам тікать? Я знаю. Куда? Іди сюди, антивірус. Ще. Агент Глок, що ти робиш? Нам треба туди заходим. Давай. А! Брате, а куди ми летимо? Ми, антивірус, ідемо знищити весь комп'ютер. Круто! Браття, браття! Полетіли! Ха! Ща ви получите, дурні птахи! Ха! Гнилийте, дурні стікмени! А стоп, а за них за що? Зараз ми тобі дамо! Прошу, не трогай його, він тобі нічого не зробив. Сьогодні. Я зроблю таке, що агент Глок буде мною пишатись. Антивірус, ми маємо з тобою поговорити. Це. Так, далі, так, далі, так. Так, так, так. Цікаво, що він робить? І що це взагалі таке? Так, далі, так. Так, так. Е, антивірус. Так, так, так. О, привіт, брате!
Мріяти. Час дати.
Е, привіт, брате! Диви, що я зробив. Е, а стоп, а це що таке? Це така штука. Диви, це павук антивірус. І диви, що воно дає. І дивись далі. І. Круто, справді? Що? Поклоняйтесь передо мною, з вами містер Антивірус. Брате, що ти хочеш зробити? О?
Так, треба послати. Так, зараз. Чуть-чуть далі, чуть-чуть прямо, наліво, чуть-чуть сюди і в яблучко. І залишилось лиш на... А? Брате, я тобі не дозволяю. Не треба. Ну, ну, ну я хочу. Ні. Тебе ніхто і не питав. Ну, ладно, не нажму. А все-таки нажму. Ні! Я сказав тобі ні. Я не хочу, щоб ти щось погане зробив. Ах так. А, е, що ти робиш? Я просто хочу знищити той комп'ютер. Я тобою не пишаюсь. А мені байдуже. І я все одно нажму. Ні. Я не хотів цього робити, но мені прийдеться. Сила ярості! О, ні. Треба быстро... Стоп. Що? Це ж те місце. Там, де мною знущались. Ай, ай, ану, ай, відстаньте. Ай, ай. Я маю туди полетіти. Негайно, бистро. Ай, дідько, давай же. Давай п'ятюні, друже. А що таке? дев'яносто два градуси із-за чого? А? А? Давай, я маю це зробити. Я маю бистро спасти тих чоловіків, котрі там живе, в цьому комп'ютері. Дідько! Що? О, ні. Ми скоро будемо його обідом. Отцепляйся. Отцепляйся. Давай. Давай. А, ну мені прийдеться зробити крайні міри. Все, нам кінець. Що? Так. Я, здається, вчасно прийшов. Ем, ти хто? Давай побачимо, хто крутий. Ти чи я? Я маю швидко це зробити.
Дівчата, ви там тримаєтесь? Да. Він вже летить. Добре, закриваємо очі, бо буде світло. Ай! Так. Мені швидко треба полетіти свого брата. Ай, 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 ай. О, всі живі здорові, так. Оу, куди це він летить? Брате. Ау, що, брате, що тобі треба? Получай! Ай! Я не позволю тобі знищити весь комп'ютер! Ні! Ай! Нарешті я з тобою закінчив. І ще ніяк не закінчиш. Нарешті я вже з ним закінчив. Прийдеться вже йти до своїх справ. Що? Ти ще живий? Це неможливо. Це як ще можливо? Я не позволю тобі це робити. Дурник, тебе ще й ніхто й не питав. Тебе теж ніхто не питав, чи ти хочеш цього, чи ні. Мені байдуже, що хто хоче. Я сам цього вирішу. Ні, я твій старший брат. Ні, ти ніфіга мій не брат. Як це не так? І ти точно з глузду з'їхав. Тобі кіне. Тобі буде кіне. А, нарешті. А. А, що це таке? Друзі, ви тільки подивіться на це. А що? Так, треба б зайти, цікаво, що це. Так, тут нічого немає. Е, Баку, давай підемо сюди. О, це були ті самі антивіруси, які були у нас. Да. Хм, Кароліна, що ти знайшла? Не знаю, Альона, тут якась інформація. А це що за браслетик? Яка? <gasps> Альона! Ти точно з глузду з'їхав! І ще як не з'їхав, це ти точно з'їхав! Ні! Ти хочеш знищити той дурний комп'ютер, а най тебе й ніхто й не питав! Тебе теж! Я тобі цього не позволю! Ну це ж була твоя ідея знищити весь комп'ютер! Якщо б ти цього не вирішив, тоді б було все нормально. Мені було байдуже, що було нормально. Я просто хочу це, щоб ми просто позаймалися чимось, а не так просто брати і когось мучити, котрий тобі він нічого не зробив. Ну і що, мені байдуже, що ти хочеш?
Ай! Тобі кінець! Я якраз е, мріяв, значить, непета страшилки. Тобі точно це не вийде. І я захищаю їх. І значить, мене в майбутньому захищуть, а тебе ні. А чого це мене ні? Бо того, що ти їх хочеш знищити. А мені байдуже, що вони хочуть. Та пішов ти, ні, сам пішов. Та пішов ти в дупу. На, на. М, І все, ти мене розізлив. Іди сюди. А, Ай! Ай! Ану стій. Ні. Нарешті я з ним покінчив. Тепер треба туди. О, ні, він іде. Бистро. Цікаво, хто це так зробив? Просто взяти і це зробити. Ладно, закрию. Тепер треба зробити свою артилерію. Тепер пісня буде моя. О, ні. Я запізнився. Все, тепер пісенька буде моя. А продовження слідує.